Я збираюся зараз піднятись на підйомнику, якщо він працює. Принаймні мені сказали, що він працює. В місті Пилипець є такий підйомник на гору. Ось там десь він там знаходиться. От. І я хочу подивитись краєвиди, тому що у мене сьогодні останній день. Я не знаю, що коли я виберусь відпочивати, але сьогодні це треба однозначно зробити. А ввечері мене чекає поїзд в Київ. Дорога до підйомника завжди простягається вгору. Це вже така аксіома в Карпатах. Мені ще трішечки вон туди піднятись. І потім вуаля! Я вже підійшла до підйомника, і зовсім скоро я буду підніматись он туди, вгору. А потім спускатись і знімати чарівні краєвиди. Так, один підйом екскурсійний вверх-вниз за людину 350 гривень. Друзі, я вже сіла в підйомник. Тут дуже гарно. Я зараз покажу вам вид, який я бачу зараз. Ну, це, звісно, неймовірно. Це, ну, просто зачаровує і хочеться ще більше і більше кататись, але ціна кусається. А так можна, звісно, кататись дуже багато і дуже часто. Дивіться, яка краса. Я взимку каталась, а от влітку ще я ніколи не каталась. І мені здається, що це чарівно. Чуєте ці звуки? Ну, це казково. А подивіться, яка краса позаду. Дерева, гори, природа. Зачаровують. Я як людина, яка боїться нереальної висоти, то ця тема, коли підйомник зупиняється, <laughs> вона мене взагалі вкрай не влаштовує. Я не знаю, сподіваюся, що це не пропала <laughs> електроенергія. А ні, поїхали. Бо в мене вже після Києва, коли пропадає електроенергія, з'явилися деякі страхи. Я трошки краєвидів покажу. Це вже майже піднялась. Серед дерев це теж виглядає класно. Я вже наближаюсь до кінця. Звичайно, на кожному підйомнику є якась своя тусовочка в кінці, тому зараз я буду тут знайомитись, пити каву і насолоджуватись останнім днем своєї відпустки. Коли ти піднімаєшся, тут є кафешечки, екопарк, тут є альпаки, різні оленчики, але у мене немає часу сьогодні, тому я вам просто показую, що він тут є. І якби в мене було більше часу, я обов'язково б сюди зайшла і подивилась на цих твариночок.